Народ, ну ось той самий мішок спустя 5 днів після того, як ми дали йому світло. Бачите, всі оці ось корали, які були просто без нічого, наросли ось такими грибочками. Бачите, по всьому кругу. Зараз ще і тут, ось бачите, такі грони великі. От, наприклад, бачите, тут тільки образується на цьому коралі. От. Так що не треба зривати їх, викидати, ви собі просто ще відлажуєте врожай на 10-15 днів. А так ось вони виростуть і будуть у вас грибочки. Ще й які. Дивіться, які красені. Просто нереально. Красота і смакота. Просто гляньте, ліс грибів. Кстати, це сорт 138. Весна. Кому треба, замовляти, такі міцелії є в наявності. Якщо якісь проблеми, труднощі у вас є, пишіть мені. І можете замовляти у нас блоки, ми робимо під замовлення.